Діти, існує дуже багато тваринок. Всі вони різні. Деякі живуть вдома і є домашніми, а деякі живуть в лісі і є дикими. Зазвичай взимку на снігу можна побачити сліди тваринок. Та зараз у нас літо, але до нас у гості прийшла тваринка. Тільки погляньте на її сліди. Вона десь е, змочила лапки, і ми бачимо сліди її лап. Як гадаєте, кому належать ці сліди? Даю вам підказку, діти. Ця тваринка любить смакувати кісточкою, м'язком, кормом, а ще це дуже хороший друг для людини. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака, знають всі, що це? Так, собака. До нас у гості прийшов пес Патрон. Йому сумно, тому він пропонує нам погратися з ним. Згодні? Ну тоді починаємо. Діти, коли буде грати музика, ми можемо танцювати, співати і стрибати. А коли буде Патрон гавкати і музика буде замовкати, то ми маємо сидіти тихенько, зрозуміло? Ну тоді починаємо. Діти, сподіваюся, вам сподобалася наша гра. Патрону ну дуже сподобалась. А тепер давайте зробимо патрону подарунки, намалюємо їх. Малювати ми будемо сліди, але не звичайним способом, не фарбою, а справжньою смачною кавою. Спочатку приготовимо нашу каву. Беремо три чайні ложки кави. А потім додаємо лише дві маленькі чайні ложечки водички та гарно перемішуємо. Має вийти консистенція густої сметани, можливі бульбашки. Треба буде зачекати, поки ці бульбашки зникнуть. Залишити каву можна на декілька годин або навіть на ніч. Та колір буде краще. І можемо починати. Починаємо розмальовувати кавою аркуш паперу. Щоб колір був світліший, додаємо більше водички.
Чекаємо, поки кава трішки просохне, і беремо губку та занурюємо у каву. І робимо ось такі відбитки. А тепер будемо робити відбитки пальчиком. Ось так. Ось такі сліди вийшли у мене, а у вас? Чекаю на фото. Песикові Патронові дуже сподобалися ваші малюнки. І він щиро дякує за такі гарні подарунки. А тепер Патронові вже час повертатися до роботи. Тому він каже всім до побачення і гарного всім дня. Бувайте!